Сніданок розпочинає свою мандрівку Київщиною. Сьогодні ми вирушаємо до селища Гурівщина. Це у тридцяти кілометрах від столиці. Казковий замок, колоритний одеський дворик, українське село, старе місто, в'язниця і навіть морг. І все це в одному місці.
Саме тут народжується більшість українських фільмів та серіалів.
На тридцяти шести гектарах розташована одна з найбільших кіностудій в Україні. Тут зйомки відбуваються як у павільйонах, їх тут більше двадцяти, так і на вулиці.
Это действительно старый город, э, старый Киев, можно даже так сказать, э, военных времен. Ну, где-то так, возможно, с тридцатых годов.
У кіношному світі можна мандрувати і у просторі.
Можно из любой локации попасть в другую совершенно. Вот, например, мы в Киеве сейчас и попадаем в Одесский дворик.
Ух ты, действительно, этот дворик точь-в-точь как в Одессе.
Да, вот такой вот колоритный дворик, да. Но когда вот, допустим, съемки какие-то, здесь же, понятное дело, все декорируется, всякие шторочки, белье сушится, как в Одессе.
Адміністрація кіностудії піклується про комфортні умови для знімальних груп.
На території кіностудії розташований готель, в якому можуть зупинятися усі актори під час зйомок. А у підвалі готелю знаходиться в'язниця та морг. Куда это я <laughs> попала?
Добро пожаловать в нашу шикарную локацию.
Как-то жарковато для морга.
Ну, трупов у нас здесь не будет, а каждый приезжает со своим трупом <laughs> под конкретный проект.
А далі відвідаємо незмінну локацію для всіх кримінальних серіалів.
В этой локации находятся как отдельные камеры, а также и обезьянники, общие камеры. Поэтому можно решить любую задумку режиссера.
Після тюремної камери скоріше на волю. Ось це село теж кіношне. Виглядає дуже реалістично.
Очень много проектов наших здесь было снято. Для вашего канала, для один плюс один, мы снимали здесь сериал «Ведьма».
Зйомки цього серіалу тривали півроку.
Здесь жил главный герой, который спас нашу главную героиню. Здесь он ее отпаивал всякими лекарствами, и он вообще был кузнец.
А просто зараз на нас чекає зимова прогулянка по Дніпру.
Куртка раз, куртка два, три.
Пронизливий вітер, сніг, мінус п'ять, а ми пливемо на катері по Дніпру. Тримаємо курс на затоплену церкву, яка неподалік від Ржищева. До сімдесятих років минулого століття тут було розташоване село Гусинці. Та під час спорудження Канівського водосховища вода поглинула його.
Всього в межах Київської області під воду пішло майже триста тисяч гектарів. Це е, по території, ну, вважайте, два Люксембурги майже взятих разом.
Церква – це єдине, що залишилось від села Гусинці. Острівець насипали штучно років дев'ять тому. Подібні споруди на воді можна побачити хіба що в Італії та Чорногорії.
Церква з'явилась більше ста вісімдесяти років тому. Після трагічної події на полюванні загинув син місцевого поміщика, і на місці його гибелі невтішний батько вирішив збудувати те, що у греків називається кенотаф, тобто місце пам'яті.
Після освячення церкви поміщик наказав селянам перенести до неї і село Гусинці.
І ось ми з вами плили сюди над улицею затопленого села. Ось там ще одна вулиця була.
Перед затопленням люди виїхали до інших сіл, а багато хатин залишилися під водою.
І в цій протоці е, на дні принаймні дев'ять хат. І е, в тій протоці е, не менше одинадцяти хат. Ті дайвери, які тут пірнають з рибкою, то вони мені розповідали, що трошки моторошне відчуття, е, таке враження, зараз двері риб, і хтось тебе спитає, а що ви здесь делаете?
Завтра ми побуваємо на Боярському Хрещатику, познайомимося з місцевими переселенцями та приготуємо курку у шоколаді. Все це у моєму путівнику «Київщина».